Отримали новиночку. Це чоловічі куртки-мідлайнери від бренду Inoc. триста двадцять одна гривня всього за одиничку. В лоті їх буде одинадцять. Покажіть, будь ласка, як у нас, в принципі, видно багато, що будуть блакитні переважно. одинадцять штук за три тисячі п'ятсот тридцять гривень загальна вартість усього лоту. Розмір від сорок восьмого до п'ятдесят четвертого. І давайте розберемося, що таке куртка-мідлайнер. Це такий йде середній шар одягу, тобто зверху ми маємо щось одягати, чи додаткову куртку, наприклад, непромокашку, або, можливо, це дощовик буде, або, можливо, це буде якась жилетка. Дуже класно буде як для лиж, так і для, ну, тобто і пішого туризму, і для верхової їзди, і для велоспорту, і так далі. Маємо зіпку, спохо-, схований ось тут, ем, кишенька ось тут, по бокам сховані кишеньки, є виріз для пальчика на рукавчику. Ми ось ті блакитні дивимося, і тут маємо ху-, типу під хутро. Це навіть не фліс, а от неначе більш такий плюш, неначе маленьке хутро якесь. Сковський матеріал дуже зручний. І всередині у нас тут, в принципі, кишеньки є ще, як бачите, додаткові ось тут. Дуже зручно, можна багато чого покласти в кофтинку, те, що, в принципі, важливо якраз при от, е, скітуру тому самому. І може бути ще також помаранчева. Це у нас буде бренд уже Crane. Є світловідбивні елементи, також дуже крута курточка. Дивимося. Тут у нас всередині буде фліс. І ось такі дві кишеньки. Чекайте. Ні, не дві кишеньки. Тут буде одненька. Ні, чекайте. Це не кишенька, це сквозне просто. Так, дивимося по рукавчикам. Є виріз для пальчика і показую цю кофтинку позаду. Така може попастися одна у лоті. Бачите, позаду вона просто рівненька, але дуже-дуже яскравий та гарний колір. Взагалі, я вважаю, що дуже такі прикольні курточки для абсолютно різних цілей. Е, дуже гарно будуть компонуватися з нашим, е, одягом для лижного, або у нас є ще зимовий багатофункціональний одяг чоловічий та жіночий. Дуже класно можна міксувати. Нагадаю, триста двадцять одна гривня за одиничку. Замовляйте через наших менеджерів. Усі контакти в описі під відео.